Вчора син мені каже: мамка, де ти борошно діваєш? Печу, а ви їсте. Куди ж я його діваю? Значить так, як завжди, неповна ложка чайна солі. Зараз зробимо здобне тісто, легеньке таке здобне тісто, потім подумаємо, що ми будемо з його робити. Ви замітили, що я це стакан кефіру вилила. Треба молочко, можна молочко, але в мене тільки кефір. Ви помітили, що я ніколи не кладу ванільки, бо того, що через годинку, поки тісто буде стояти, я можу передумати, що пекти. Можу з солоною начинкою, так що ванілька не завжди добре. Значить так, через стакан два яйця. Через стакан, бо зараз літо, щоб не попалося, не перевести інгредієнти. От. Три ложки цукру, неповна ложка смальцю, в кого немає, кидайте олію. Я трошки смальцю кинула, бо в мене закінчиться теж смалець. Капельку олії лину, може десь так з ложку. Дріжджі, як завжди, пакетик дріжджів. От. Ну і безумовно, трошечки, ну десь пів чайної ложки теж соди, це обов'язково, і не запитуйте чого, бо так треба. Для мене так треба. От. чотириста грамів муки, я вже знаю на око. Сюди пересіяти обов'язково. Замішу, покажу. Ось таке тісто вийшло, як завжди, легке. Кладу відпочивати, а ми зустрінемося через годинку. Тісто вийшло легеньке, зараз я його порву на кусочки, потім покажу. Дівчата, оце так наробила я кульок. Це приготувала такий млинчик, зараз покажу. Дівчата, дивіться, отак я роблю хаотично надрізики. Кладу сюди повидло, защіпую, отак скручую швиденько, і такий рогалік виходить. От. Ось так я свої рогаліки помазала яєчком і ставлю в духовку на сто вісімдесят чи на двісті градусів. Ось так вони в мене печуться. Знову це стільки вийшло із стакана кефіру чи молока, в кого що є. <clears throat> Спробуємо. Оце тільки думаю, знов я оце, це з яблуком, банально м-м, пудрою потрусила. Треба було зварити якийсь безешний крем. Нічого, слідуючий раз. Трошки вилетіло з голови. Бажаю всім гарного настрою, миру нам усім. Підписуйтесь на мене, лайкайте, будь ласка, буду вдячна. Бувайте здорові!